Припинення повноважень депутата Бучанської міської ради багатомандатного виборчому окрузі Шкаврона Миколи Івановича, беручи до уваги пропозиції постійних депутатських комісій, на виконання вимог чинного законодавства, регламенту Бучанської міської ради шостого скликання, затвердженого рішенням Бучанської міської ради шостого скликання за номером шість від шістнадцятого одинадцятого десятого року, керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні і проект рішення внести зміни до пункту третього рішення Бучанської міської ради від дев'ятнадцятого жовтня десятого року про затвердження складу постійних депутатських комісій міської ради шостого скликання та затвердити склад комісії з питань містобудування та природокористування в наступному складі. Голова комісії Чечіло Андрій Володимирович, заступник комісії Толочин Віталій Володимирович, секретар комісії Гайдай Олег Олександрович, члени комісії Антіпов Дмитро Олександрович та Федорченко Михайло Васильович. Шановні колеги, в кого є які зауваження, пропозиції, думки стосовно проекту рішення? Будь ласка. Будь ласка, Олександр Васильович.
Шановні колеги, шановний Василь Павлович, ви знаєте, ми вчора, <clears throat> Василь Павлович, ми вчора довго засідали, довго розмовляли.
Да, да, слухаю.
Шановні колеги, я хотів би, щоб мене послухали. Сперечалися, намагалися знайти компроміс. Знайшли, начебто, компроміс зняти це питання для того, щоб не було у нас суперечок, тому що вони дійсно є. Але, Василь Павлович, відбувається ситуація ламання через коліна. У мене питання, кого ламають через коліна? Партію влади? Це до вас, як до секретаря. Це перше. Друге. Моя пропозиція є вже в інтернеті, слава Богу, що у нас є такі е, засоби масової інформації. Є в інтернеті, я думаю, кожен захоче перегляне, що стосується формування земельної комісії. Але я вам скажу, це на, на, напевно, остання сесія, коли депутатів будуть ламати через коліно, мені так здається. І хочу вам сказати наступне. Пропозиція моя дане питання зняти. До цієї пропозиції ми прийшли два дні, намагалися знайти компроміс. Ми ходимо до вас, як до секретаря ради, ходимо до колег, скажімо так, з усіма, і пропонуємо, давайте наладимо конструктив. Начебто поспілкувалися, все нормально, два дні не входили з міської ради, вчора, там, сьогодні навіть. Ні, ви робите по-своєму, вносите оце пропозиція, яка не сприймається взагалі. Це так довго було. Дякую. Я пропозицію вношу зняти дане питання, опрацювати і винести в сесійну залу.
Дякую, Олександр Васильович. Шановні колеги, я єдине, що зробив, це я зачитав е, проект рішення, який був е, пропрацьований на усіх депутатських комісіях, але враховуючи деякі обставини, враховуючи те, що, е, слава Богу, спілкуємося між собою, знаходимо порозуміння, то спілкуючись е, з головою фракції партії регіонів Толочиним Віталієм Володимировичем, Віталій Володимирович вніс іншу пропозицію, я думаю, що він зараз її озвучить. Віталій Володимирович, є пропозиція інша, ніж ту, яку я озвучу?
Є. Є.
Будь ласка.
Головою, головою земельної комісії Гайдай, заступник Федорченко, секретар Толочин, члени комісії Антипович і Чила.
Інші пропозиції в кого є, шановні колеги? Будь ласка, Світлана Віталіївна.
Світлана Остапа, п'ятий виборчий округ. Я хочу нагадати всім колегам, і я цю думку озвучила на засіданні комісії нашої профільної. Я, наскільки я знаю, Василь Павлович доніс мою теж думку на погоджувальній раді. Коли, хочу, щоб ви пригадали, коли формувалися всі депутатські комісії, вони формувалися за квотним принципом. Тобто від е, кількох партій входили представники в різні е, комісії. І це правильно, тому що якщо взяти будь-який е, представницький орган в Україні, від Верховної Ради до будь-якої сільської ради, усі в комісії не, не складає, не, я не знаю таких прикладів, щоб одна комісія складалася з одних представників, представників однієї політичної сили. Коли формувалася комісія земельна, я перепрошую, коли формувалася земельна комісія відразу після виборів в листопаді дві тисячі десятого року, туди входили представники трьох політичних сил. А саме, навіть чотирьох. Це були представники партії регіонів, Сильна Україна, Удар і БЮТ. В результаті транс, ну, БЮТ Батьківщина тепер називається. В результаті трансформації, в результаті переходу з однієї політичної сили в іншу політичну силу, склалася тепер ситуація така, що земельну комісію, одну з стратегічних комісій, всі це знають і розуміють, тепер представляє одна політична сила – партія регіонів. На мою думку, це кардинально неправильно. Я пропонувала ввести кого-небудь із іншої політичної сили, бажано опозиційної, якщо вони у нас є. От, е, я відразу скажу, що свою кандидатуру я не пропонувала, тому що я в цих питаннях погано розбираюся. Може, може є кращий фахівець з іншої політичної сили, який забажає це. І я прошу внести мою пропозицію в протокол. І я вважаю, що я розумію, що ви не хочете чіпати комісії, щоб вони перетасовувалися по новій, по новому. Але е, саме в цю комісію я вважаю, що треба, щоб війшов представник ще хоча б однієї політичної сили. Тому що, ну, я ще раз наголошую, я таких прикладів, прецедентів не знаю.
Дякую, Світлана Віталіївна. Шановні колеги, в кого є якісь ще пропозиції, зауваження до проекту рішення? Будь ласка, Роман Васильович.
У мене два. Перше, ну, оскільки перша пропозиція була опрацьована на комісії, то її також потрібно поставити на голосування. І друге, хотів звернути увагу, що відповідно до положень про постійні депутатські комісії, е, Рада визначає персональний склад і голову комісії, а секретар і заступник, вони носять рекомендаційний характер і визначаються на засіданні комісії. В принципі, вони можуть бути змінені навіть під час роботи без погодження сесії.
Дякую, Роман Васильович. Шановні колеги, в кого є ще по порядку, по проєкту рішення для обговорення інформація або якісь виступи? Є ще? Немає.
Василь Павлович, ну є репліка тільки.
Будь ласка, Олександр.
Дивіться, і Світлана Остапа підтримує цю пропозицію, що не може складатися з одних членів партії, ну, комісія, вона і по закону не може складатися, і по моральним, етичним нормам, навіть по депутатській етиці е, вона не може е, так складатися. І регламентна комісія повинна була це враховувати. Я підтримую, що треба включити комісію, сформувати її з різних представників різних е, політичних е, фракцій в Бучанській міській раді.
Дякую, Олександр Васильович. Ще виступи, шановні колеги? Немає? По мірі надходження пропозицій, відповідно поставлю на голосування. Перша пропозиція внести зміни до пункту третього рішення Бучанської міської ради про затвердження складу постійних депутатських комісій міської ради шостого скликання та затвердити склад комісії з питань містобудування та природокористування в наступному складі. Голова комісії Чечило Андрій Володимирович, заступник голови комісії Толочин Віталій Володимирович, секретар комісії Гайдай Олег Олександрович, члени комісії Антіпов Дмитро Олександрович та Михайло Васильович Федорченко. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Лічильна комісія, будь ласка, рахуємо. Хто проти? Хто утримався? Рішення не приймається. Пропозиція голови фракції нашого колеги-депутата Толочина Віталія Володимировича внести зміни до пункту третього рішення Бучанської міської ради від дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі десятого року
Три. Три за.
про затвердження складу постійних депутатських комісій Бучанської міської ради шостого скликання та затвердити склад комісії з питань містобудування та природокористування в новому складі, а саме голова комісії Гайдай Олег Олександрович, заступник голови комісії Михайло Васильович Федорченко, секретар комісії Толочин Віталій Володимирович і члени комісії Антіпов Дмитро Олександрович та Чечило Андрій Володимирович. Інших пропозицій немає? Будь ласка, Олександр.
Давайте дане питання знімемо зараз.
Е-
По Гайдаю.
Він знімає свою пропозицію.
Оцю пропозицію, що я вніс, з- знімаю.
Знімаєте.
Да.
Шановні колеги, е,
Пропозиція на доопрацювання, Василь Павлович.
Комісія продовжує працювати в тому ж складі, да і все.
шановні колеги, я поставлю... Будь ласка, Віталій Вікторович.
Я, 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 я думаю, що е, проголосувати все рівно потрібно.
Ну, заступники.
Якщо Віталій Володимирович, то я хотів би запропонувати е, Гайдая Олега Олександровича на голову комісії і залишити комісію в тому ж складі. Дякую.
Дякую, Віталій Вікторович. Шановні колеги, е, поступила друга пропозиція внести зміни до пункту третього рішення Бучанської міської ради.
Ще одна пропозиція, Василь Павлович.
Будь ласка, Олександр.
Е, Я пропоную, зважаючи на те, що наша фракція і фракція е, партії регіонів, е, ще думки знаю інших депутатів, е, позафракційних навіть, е, я пропоную кандидатуру Толочина Віталія е, на голову цієї комісії. Дякую.
Шановні колеги, інших пропозицій немає? Немає. По мірі надходження пропозицій. Перша пропозиція, яку я озвучив, не набрала достатньої кількості голосів.
А про- пропозиція Остапи.
Олександр Васильович, а ваша пропозиція стосовно зняти е, залишається в силі?
Василь Павлович, у мене пропозиція, що це...
У вас є дві пропозиції. Одна пропозиція зняти, друга е, пропозиція на голову комісії Толочина. Визначіться і скажіть свою пропозицію.
Я пропозицію про зняття я знімаю і е, прошу поставити на голосування пропозицію Толочина Віталія.
Так.
Це перше. Друге. Шановні члени регламентної комісії, хто з вас не розуміє, що це питання етики, депутатської етики, п'ять членів від однієї партії?
Нічого страшного не було.
Скажіть, будь ласка, хто цього не розуміє? Це щодо регламентної комісії вже. Вибачте.
Шановні колеги, Олександр Васильович, вам відповідь. Я рахую, що всі депутати, які сьогодні по пропозиціях подані і включені для голосування до складу комісії з питань містобудування і природокористування, є всі поважні люди, до всіх є довіра, і тому я рахую, що ми маємо проголосувати і перейти до наступного питання. По мірі надходження пропозицій поставлю їх на голосування. Перша пропозиція не набрала достатньої кількості голосів. Наступна пропозиція, яку озвучив наш колега, голова комісії з питань регламенту депутатської, з питань бюджету та фінансів Віталій Вікторович, затвердити склад комісії з питань містобудування та природокористування в наступному складі.
Василь Павлович, ще
Голова комісії Гайдай Олег Олександрович, заступник голови комісії Федорченко Михайло Васильович, секретар комісії Толочин Віталій Вікторович, члени комісії Антіпов Дмитро Олександрович та Чечило Андрій Володимирович.
Василь Павлович, він зняв цю пропозицію, а Віталій Вікторович вніс пропозицію е, просто то, е, головою комісії Гайдая. І Василь Павлович, щодо етики, ще є закон. В законі також е, сказано, що не може бути п'ять членів однієї партії в одній комісії. Ну, всі ми, всі ми поважні люди.
Ні, в законі цього немає.
В законі такого немає, так. Став на голосування.
Шановні колеги, хто за те, щоб затвердити склад комісії з питань містобудування та природокористування в тому складі і по тій пропозиції, яку озвучив е, Косенко Віталій Вікторович, прошу голосувати. Хто за?
Паламарчук, ви голосуєте?
дев'ятнадцять.
Хто проти? Один, два, три. Три проти. Хто утримався? Рішення не проходить. Е, третя пропозиція, яка була озвучена Таможнім Олександром Васильовичем, голова комісії Толочин Віталій Вікторович. Володимирович, вибачайте. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утрималися? Рішення не приймається.
Тоді, Василь Павлович,
Надалі е, виконувати обов'язки голови комісії залишається заступник голови комісії Чечило Андрій Володимирович.